Auto Hold допомагає підтримувати автомобіль у стані нерухомості, навіть якщо педаль гальма не натиснута після того, як водій повністю зупинив автомобіль, натиснувши на педаль гальма. Коли автомобіль перезапускається, застосовується останнє налаштування для автоматичного утримання. Коли двері водія, капот і двері багажника закриті, натисніть перемикач Auto Hold. Світиться білий індикатор автоматичного утримання, і система перебуває в режимі очікування. Коли ви повністю зупиняєте автомобіль, натискаючи педаль гальма, Auto Hold підтримує гальмівний тиск, щоб утримувати автомобіль нерухомо. Індикатор змінюється з білого на зелений. Автомобіль залишається нерухомим, навіть якщо ви відпустите педаль гальма. Якщо натиснути на педаль акселератора, коли передача перебуває в режимі D, Drive або в режимі ручного перемикання передач, або R, Reverse, автоматичне утримання автоматично відключається і автомобіль починає рухатися. Індикатор автоматичного утримання змінюється із зеленого на білий. Для вашої безпеки скасуйте автоматичне утримання, коли їдете на спуск заднім ходом або паркуєте автомобіль.